Вітаю! Ievgen Miasushkin, CEO і co-founder Tur.ai. Запрошую вас відвідати AI and Data Conf 2 листопада. Ми поговоримо про те, як штучний інтелект вже впливає і буде впливати на операційну ефективність підприємств. А саме, як автоматизація з використанням ШІ дозволяє ентерпрайзам оптимізувати критичні бізнес-процеси, вплив ШІ на продуктивність і швидкість прийняття рішень, як зміниться роль консультантів та системних інтеграторів та що буде очікувати від них бізнес. Розглянемо кейси ДТЕК і Heineken, які успішно трансформують свою операційну діяльність завдяки інструментам ШІ. Надамо наші рекомендації для бізнес-лідерів. Як підготуватися до ШІ трансформації, стратегії впровадження ШІ технологій в бізнес-сегменти підприємств. Зробимо висновки про темпи прийняття ШІ автоматизації та її роль у забезпеченні конкурентної переваги для підприємств. У доповіді я планую зосередитися саме на практичному матеріалі, кейсах, висновках, підтверджених передовими ресерчами як Gartner. Якщо ви бізнес-лідер, консультант або представник системного інтегратора і хочете зрозуміти, куди рухається ринок і як вам продовжувати зростати у час змін, моя доповідь буде корисною для вас. Я вдячний команді AI and Data Conf за те, що зібрали передових представників екосистеми і надаєте майданчик для вирішення найактуальніших для бізнесу питань. Завітайте до нас у суботу, 2 листопада. Знання і поради, які ви отримаєте, допоможуть вам підготуватися до викликів сьогодення і створити додаткову цінність вашим підприємствам та замовникам. Дякую і до зустрічі!